Ревізор в Братиславі. Разом з платформою Стаді я проведу ревізію їдальні від гуртожитку університету Коменського. Поїхали! При вході в їдальню є така зона відпочинку. Тут можна теж попити кави і навіть можна пограти в якісь настільні ігри. Ну, вони тут наче як трошки для дітей, але щось є, навіть книжки є. Беремо виделки, ложку, напевно, не будемо брати, бо я суп не хочу. Також беру завжди серветки, щоб не класти на брудну тару. Тут ви можете обрати собі скласти самі страву, не обов'язково брати якесь меню. Є супи, два на вибір, вони міняються в залежності від днів, але сьогодні суп я не хочу. Також на вибір є декілька страв, але сьогодні я візьму ось цю. Навіть для ППшних у нас є салатики, цезарь типу. Також на вибір ви можете обрати собі напої. Ось ці солодкі напої, вони коштують щось 50 центів, а якщо ви будете брати чай, то він безкоштовно, можете собі скільки хочете набирати. Сьогодні я хочу виноградний. Також на вибір є салати. Ціна теж варіюється від наповнення салату. Йдемо на касу. Якщо ми хочемо отримати знижку, то треба прикладати айсік, і тоді це буде коштувати дешевше. Сама їдальня по собі досить велика, ви можете обрати на вибір сісти всередині або на вулиці. Так як зараз гарна погода, то я вибираю вулицю. Ну що, переходимо до найцікавішого оцінювання. Асортимент страв. 9 з 10, є досить великий вибір, плюс меню змінюється в залежності від дня. Ви можете абсолютно самостійно складати свою страву в залежності від вашого вибору. Що по цінам? За цю порцію я заплатила 4,30, але це входить вже і напой, і умовно салат. Також зручно, що звичайно для студентів є знижки по айсіку 50%, і в залежності від того, як ви будете складати свою страву, буде варіюватись ваша ціна. Також можна платити як карткою, так і готівкою. І моя оцінка 10 з 10. Так, смак їжі. 10 з 10. Дуже смачно. Інтер'єр та зручність 12 з 10. Багато місця, також при вході можна пограти в настолки з друзями, є місце, де відпочити, а також посидіти на вулиці та поїсти. А розташування. Для мене воно, я б сказала, 8 з 10, бо мені трошки треба до нього підійти, але я думаю, для студентів, які живуть тут навкруги, для них дуже зручно взагалі спустились і зайшли одразу в їдальню. Швидкість обслуговування. Теж можу сказати 10 з 10, ніколи не стискалась з проблемою, що потрібно стояти в черзі, все відбувається дуже швидко. А як вам ця їдальня та куди ще нашим ревізорам завітати? Пишіть в коментарях. Та обов'язково підписуйтесь на платформу Стаді.